Adele Inverter. Вишуканий інверторний кондиціонер серії Adele Inverter не залишить байдужими поціновувачів класичного дизайну у поєднанні з передовими технологіями інверторних компресорів, що ставить цю серію кондиціонерів на вищі щаблі енергоефективності, економічності та стилю. Adele Inverter однаково ефективний як у літній спекотний період, так і у зимовий холодний сезон. Завдяки унікальній технології інвертор, кондиціонер Adele Inverter надійно охолоджує приміщення влітку до плюс п'ятдесяти трьох Цельсія та наповнює вашу оселю теплим комфортом до мінус двадцяти Цельсія на вулиці. А завдяки можливості додати Wi-Fi модуль, управління кондиціонером можливе через ваш мобільний пристрій. Adele Inverter – це сучасний високотехнологічний інверторний кондиціонер для будь-яких потреб мікроклімату.